Хокейний прогноз. Континентальний кубок. Перший раунд. В першому раунді приймають участь 8 хокейних клубів. І тільки переможці двох груп, групи А і групи Б, виходять до другого раунду. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Друзі, дякую завжди вам за підтримку. Отже, 8 клубів з 8 країн розбиті на дві групи. Група А. Перша група: Мого Латвія, Пункс Вільнюс Литва, Нарва ПСК Естонія і Скаутафелаг Акурейрар. Ось таким складним логотипом виступає ісландський хокейний клуб. Скаутефілаг Акутейрар. Навіть <laughs> із другого разу навчився вимовляти назву цього ісландського хокейного клубу. Далі група Б. Академія Будапешт, Угорщина, Цервена Звезда, Сербія, Георгень, Румунія, вибачаюсь, і хокейний клуб Кременчук, Україна. Нагадую, тільки лідери груп виходять до раунду 2. В раунді 2 вони приєднаються вже до більш рейтингових і потужних клубів Європи. Отже, сьогодні, в п'ятницю 17 жовтня, стартує цей кубок. Принаймні в групі Б я знаю, що перший свій матч грає Кременчук. Я більше ніж впевнений, що в нашій групі Б головні конкуренти для того, щоб посісти першу сходинку, будуть Георгіань із Румунії і Академія Будапешт. Цервена Звезда буде послабіше клуб. В Сербії не настільки культивується хокей, як в Угорщині, Румунії. Ну, про Україну я мовчу. Україна повинна мати свого хоча б одного представника вже в елітній, в основній частині континентального кубку. Погодьтесь.
Всі матчі в групі А будуть проходити в своєму місті, а в групі Б в певному в своєму одному місті. У першій групі, групі А, у Вільнюсі проходять ці матчі. Для того, щоб багато не роз'їжджати і економити і час, і на перельоти, переїзди, було вирішено у Вільнюсі провести всі матчі в групі А, а в групі Б в Румунії, <clears throat> в містечку Реметя. Це східна Румунія. Отже, таким чином, Кременчук наш вже там. І сьогодні, у п'ятницю 17 жовтня, перший матч. Звісно, цікаво, хто вийде з групи А, але це ми вже побачимо в кінці ось цього першого раунду. А нам більш цікаво, як виступить наш Кременчук і чи зможе він пробитися в другий раунд. Я вважаю, що може. Поки що я не бачу дуже таких занадто потужних і небезпечних конкурентів. Я маю на увазі клуби з Румунії, з Угорщини і Сербії навіть не зможуть скласти гідну конкуренцію. Це не недооцінка, це констатація факту. І тому я вже навіть ось в першому матчі, по-перше, бажаю перемоги нашим хлопцям, а по-друге, я її і прогнозую. Прогнозую впевнену перемогу. Матч буде перший результативний. Кременчук повний сил енергії. Кременчук уже розпочав свої матчі в чемпіонаті України. І Академія Будапешт, хокейний клуб, розпочав також і свої матчі в Ерсте Лізі. Це чемпіонат Угорщини. Тому клуби вже розіграні. Не треба буде награвати, як то кажуть, склад. Але єдине, що клуби зустрічаються між собою вперше. Академія Будапешт і хокейний клуб Кременчук. Тому перший тайм може бути злегка розвідувальним, а другий, третій, я вважаю, вже будуть результативними. І сподіваюсь і прогнозую на те, що будуть і переможними для Кременчука. В цілому матч, ну і сподіваюсь, навіть і періоди.
Тому мій прогноз: перемога хокейного клубу Кременчук і тотал буде більше 5,5. Далі я дивлюсь, матчі будуть проти Цервени Звезди, а також не мене, наш Кременчук і матчі проти Георгіань. В будь-якому випадку кожен клуб в групі повинен зіграти з кожним. І тоді будуть рахувати зароблені очки, а можливо навіть і забиті пропущені шайби. Ну і цікаво, що хокейний клуб Сісак із Хорватії спочатку повинен бути тут приймати участь, але був знятий. Знятий з цих змагань, так написано на сайті на хокейному офіційному сайті. І таким чином ми бачимо в складі саме ось такий підбір хокейних клубів в групі Б. Таким чином, друзі, чекаємо сьогодні, якщо нічого не завадить, а в Румунії навряд чи що завадить, буде, точніше, відбудеться матч Кременчук Академія Будапешт. Дуже добре, що ми одразу починаємо з першого матчу і з одним з найсильніших суперників по групі Б. Я вважаю, що також ще буде важкий матч проти хокейного клубу місцевого, проти румунського Георгень. Тому що, ну, практично Георгень грає вдома. Хай не на своїй рідній площадці, але все ж таки вдома. Дякую, друзі, що завітали. Нагадую, триває збір на зарядну станцію EcoFlow. Збір триває по реквізитам і інформації, яка закріплена в першому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дякую самим небайдужим. Наближаємо разом нашу перемогу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.